Розглянемо операцію «Перегляд прив'язаних нарахувань за платежем». Відкриваємо модуль «Фінанси. Платежі». Налаштовуємо відбір по фірмі. Натискаємо на кнопку «Застосувати». Обираємо платіж, по якому потрібно переглянути прив'язані нарахування. Натискаємо на кнопку «Показати прив'язані нарахування» на панелі інструментів. При натисканні на кнопку з'явиться модальна форма списку, в якій відображається підпорядкована таблиця з нарахуванням, що пов'язані з платежем. Можемо бачити статус облікової операції. Якщо в колонці «Проведено» встановлена активна позначка, це означає, що дана операція була врахована в бухгалтерському обліку. Можемо видалити обрані нарахування у модальній формі прив'язаних нарахувань. Для цього стаємо на рядок з прямим нарахуванням та натискаємо на панелі інструментів на кнопку «Видалити». Також в цій модальній формі є можливість вивантажувати прямі нарахування в Excel. Можемо перейти безпосередньо до модуля «Прямі нарахування». Для цього стаємо на рядок з нарахуванням та натискаємо на панелі інструментів на кнопку «Перехід до прямих нарахувань». Можемо бачити, по якому платежу створено документ, також бачимо номер та дату створеного прямого нарахування, юридичну особу, валюту, прив'язану суму та ставку П Д В.